Врятувати равликів, добровольці, яким допомагали івано-франківські волонтери, опинилися у Маріупольському СІЗО. Ще в лютому працівники радіостанції Західний полюс передали групі українських розвідників зону АТО необхідну амуніцію. Відтоді підтримували захисниками постійний зв'язок. Та 8 травня бійців, котрі саме знешкоджували терористів на сході, затримали міліціонери. Інкримінують їм розбійний напад. Вони виконували поставлене перед ними завдання, тобто затримували терористів. Яким чином вони опинилися під вартою і чому їх звинувача? Бачують у тому, що вони намагалися скоїти розбійний напад. З своїх власних корисних цілей нам наразі невідомо. Це патріоти України, які захищали нас із вами від самого початку. За що в'язнили равликів, не тямлять і столичні волонтери, кажуть розвідники, поміж яких п'ятеро корінних донечан займалися пошуком і затриманням диверсантів. Група співпрацює з СБУ і ССО. Вони збирають операційну інформацію і затримують ополченців і бойовиків терористів, які повертаються на підконтрольну Україні територію подібні випадки з незрозумілим ув'язненням добровольців нині не поодинокі. Констатує івано-франківський адвокат Сергій Гвоздик. Утім, реальних механізмів, які можуть допомогти захисникам, практично немає. Це питання має бути публічним. Про нього треба говорити і говорити багато. Також е, потрібна кваліфікована юридична допомога мають писатися скарги в Генеральну прокуратуру України, має бути контроль народних депутатів над цим. От реально проблема в тому, що зараз це питання знаходиться у відданні осіб. Не скажу, що всіх, але багатьох осіб, які фактично сприяли тим подіям, які відбуваються на сході України. І поки це питання є там, щось діяти дуже важко. Наразі волонтери намагаються з'ясувати подробиці затримання добровольців і шукають можливості допомогти їм. Водночас закликають людей не бути байдужими та долучитися до порятунку равликів, бодай поширенням інформації.